Перед посадкою чим потрібно обробляти картоплю, яку я продаю, на якій колорадський жук не їсть листя? От вам людина одразу ж вступає з вами в діалог і відповідає, тому що люди, які у мене купили, вони знають, що я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя і бадилля, і обробляти її не потрібно. Люди її саджають так само, як і ми, одну біля одної, яку потрібно кропити і яку не потрібно. Цю картошку, яку ви купуєте у мене, яку не потрібно обробляти від колорадського жука, ви можете вільно саджати біля тої, яку завжди вирощуєте в себе на городі. Ту, що ви завжди вирощуєте, ви будете як кропили, так і кропите. А цю, яку в мене купляєте, жодного разу ніде, ніяк, ні збоку, ні спереду, ні при посадці, ні під час росту ви не обробляєте. Просто сапаєте від бур'янів і кладете в ямку підживлення, такі як перегній, наприклад. Просто, щоб був більший врожай, якщо ви хочете, в залежності від того, який у вас ґрунт. І все, розумієте? Так само, як ви і в ту картошку, яку ви обробляєте, теж кладете й перегній, теж сапаєте, але ту ви ще й обробляєте, а цю, що купите у мене, обробляти не будете. Замовити, пишіть приватні повідомлення, відправляю від одного кілограма.